Мобілізувався до армії Д Н Р із в'язниці. Служба безпеки України повідомила про підозру в державній зраді ще одному полоненому бойовику. Він пішов на війну з виправної колонії в Макіївці, де відбував покарання за вбивство.
Це уродженець Російської Федерації, який мешкав у Донецьку та має українське громадянство. У липні двадцять другого року бойовик написав ватажку Д Н Р Пушиліну з виправної установи. Він просив про помилування та дозвіл на вступ у незаконні збройні формування. Після цього з ним провели співбесіду представники сотої окремої мотострілецької бригади так званої Д Н Р. Вони проводили в колонії рекрутування в'язнів та невдовзі зарахували фігуранта до другої роти першого мотострілецького батальйону цього незаконного збройного угруповання.
За даними С Б У, перед тим, як потрапити до тюрми, бойовик з дві тисячі чотирнадцятого року воював в так званій армії Д Н Р. Він побував стрільцем, ремонтником та мінометником у різних незаконних збройних формуваннях.
Перед початком російського вторгнення бойовик пройшов злагодження разом зі своїм підрозділом у районі шахти Куйбишевська під Донецьком. А після початку повномасштабної війни воював неподалік Красногорівки, де й потрапив в полон до Сил оборони України. Слідчі С Б У оголосили бойовику про підозру в державній зраді та колабораційній діяльності.
На зрадника очікує від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного позбавлення волі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.